Знаєте, що більше всього дратує людей, які шукають житло на OLX? Ні, це не ціни і навіть не рієлтори. А це той момент, коли ви знайшли майже ідеальну квартиру, ідеальні фото, ідеальна локація, ремонт, дизайн, під'їзд, будинок, я не знаю, все просто ідеально. Ви телефонуєте і вам кажуть: да-да-да, квартира є, ви можете приходити на перегляд, і прям вже домовилися на перегляд, але от перед самим переглядом вам чомусь телефонують і кажуть: ви знаєте, вже квартира під завдатком, давайте ми вам покажемо інші декілька варіантів на тому ж райончику, але гірші по стану і дорожчі на 10 тисяч доларів. І такого на OLX повно. На жаль, так працює багато дуже агентств або недобросовісних, некомпетентних рієлторів. Це так звані утки, це фейкові оголошення. Щоб не ловити фейкові оголошення, звертайтесь до нас, до професіоналів. Ми точно вам будемо показувати реальні об'єкти. Ми будемо відсіювати ті, які не існуючі, з якимись проблемами, нюансами, деталями і так далі. І так далі. І будемо вам показувати тільки реальні об'єкти під ваші критерії пошуку. Пишіть в Директ, ми підберемо вам житло без фальші і ілюзій.